Е, На протязі того часу, відколи були готові проекти рішень і до початку сесії, е, поступило ще депутатські запити від депутата міської ради Сливчука, е, депутата міської ради е, Візінського і депутата міської ради Гуцуляка. Е, Запит від депутата Сливчука. Учні початкових класів Городенківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два навчаються у двох корпусах на вулиці Шкільній, п'ять. Один з них збудований у тисяча дев'ятсот першому році, а у тисяча дев'ятсот шістдесят першому добудований другий поверх. В цей же час був зведений другий менший корпус. За десятки років на стінах цих споруд утворився товстий шар штукатурки, яка почала тріскати і опадати, що загрожує життю і здоров'ю учнів і працівників школи. Тому виникла нагальна необхідність терміново міняти стару штукатурку. Колектив школи зібрав з різних джерел майже вісімдесят тисяч гривень. Цих коштів заледве вистачає на ремонт більшого корпусу. Прошу виділити з міського бюджету п'ятдесят тисяч гривень на заміну штукатурки корпусу Городенківської ЗОШ перших третіх ступенів номер два по вулиці Шкільній, п'ять. Е, Запит від депутата Візінського. Шановний Степане Любомировичу, до мене як депутата міської ради звернулися жителі вулиці Новоселів міста Городенки із питанням проведення ремонтних робіт дорожнього покриття, яке перебуває в незадовільному стані після прокладання каналізаційної мережі. Прошу вас розглянути та вирішити питання проведення ремонтних робіт дорожнього покриття вулиці Новоселів міста Городенка. Додаток лист звернення жителів вулиці Новоселів. Е, І депутатський запит від е, депутата міської ради Гуцуляка. Прошу виділити е, дві тисячі п'ятсот гривень з міського бюджету на облаштування вуличного освітлення по вулиці Покутській міста Городенка для покращення умов пересування в темну пору доби. Звернення мешканців вулиці з підписами е, додається. Депутату міської ради Гуцуляку Василю Степановичу, жителю міста Городенка, вулиця Покутська, просимо вирішити питання освітлення вулиці Покутська для покращення умов проживання та зручності жителів цієї вулиці. І десять підписів. Е, так, і ще е, один усний депутатський запит мій на звернення міського голови про включення е, до апарату, до штату апарату міської ради е, однієї одиниці штатної е, для виконання робіт з реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, перебування е, і для співпраці з державним е, реєстром виборців. Е, Робота поважна. За цей місяць я пересвідчився, що роботи є дуже багато, е, комусь її е, додатково дати в нагрузку це практично нереально. Так що я прошу підтримати.
Е, Ще є. Так, прошу.
Е, Степан Любомирович, від тринадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року ще є зареєстроване е, звернення від жителів е, вулиці Винниченка, ну йому вже десь біля, біля року, двадцять шість підписів. Е, Просять е, на вулиці Винниченка відновити пішохідний перехід і встановити лежачий поліцейський, оскільки воно напроти навіть є товариство сліпих, е, знаки є, знаки є, але ну, і, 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 і це дуже часто там водії перевищують швидкість, тому що один добрий кусочок дороги у місті Городенка.
Зрозуміло.
Я е, прошу включити це у порядок денний на депутатському
Ну, це питання виконкомівське взагалі. Завтра мають до Городенки поступити в першу чергу дорожні знаки.
Обіцяють, що вони пішохідний е, пе- цей перехід самі намалюють, змонтують лежачий поліцейський.
Значить, е, крім, е, крім лежачого поліцейського. Ми там помалюємо, все є. Але лежачий поліцейський тільки тому, що там хоче продавець магазину це зробити.
Ні, це не продавець магазину.
Розумієте? Там, там, там.
Перше питання, що дійсно перевищують швидкість і усі бігають діти.
Ви мені скажіть, де не перевищують швидкість там, де гарна дорога?
Ну там, де ями, там не перевищують, а то кусок доброї дороги.
Це
Добру дорогу робили.
Значить, другий варіант. Другий варіант.
на, на Винниченка
Най будуть
двадцять четвертого березня.
теж історія, це не, не модуль.
ями, тоді будемо жити безпечно. Але я вам пояснюю, лежачий поліцейський
Там всюди все нормально вставай, малюють, автобуси їдуть, вставай,
Там, там по
може бути тільки не на
переключайся.
ставах.
трасових,
По знаках не може
А зимою вставай, переключайся.
не
Це
бути, не
може бути по
нереально.
перевищення.
трасових ділянках, на трасових дорогах.
Нереально.
Ну це вже інше, включаємо є.
То коли кубівку покладемо, коли рашку.
Шановні депутати, е, читати, так?
Так, то я хочу зачитати.
З дітьми Винниченка автобус людьми стає.
Значить, ви читаєте?
Так, я
Переключайся, перша
Так,
зачитаю.
дорога.
е, прошу е, до, на сесію так, теж просить е, розглянути, включити в порядок денний е, представник депутату районної ради, так?
Доброго дня, шановні депутати міської ради.
Знаку не буде.
Скажімо так, це є трішки старенький такий документ від двадцять шостого квітня цього року.
Документ.
Все думали, приходити до вас, не приходити. Раз прийшов, сесія, на жаль, не мала кворуму, такої роботи не відбулася.
Добрий день.
Всі встали і поїхали.
Потім з певних причин я також не мав, скажімо так, часу, часу до вас звернутися і зачитати цього листа чисто в інформаційному плані. То стосується певних подій, які сталися в нашому районі, які зараз вам трошки оживлять пам'ять, оскільки ви слідкуєте за пресою, зокрема за всім, що діється в Україні, в місті, в районі. Резолюція до протоколу номер три спеціального засідання об'єднання національно-патріотичних партій і громадських організацій «Правиця» та Політради районної організації Конгресу українських націоналістів від двадцять четвертого квітня шістнадцятого року місто Городенка. Городенківщина на-, стоїть на порозі великих змін адміністративно-територіальної реформи. Коли вона пройде і буде створена Городенківська громада, все майно комунальної власності, яке є на території міста та району, або частини району, яка буде у Городенківської громади, після реформи перейде у її власність, тобто у власність майбутньої Городенківської громади. Набрав чинності Закон України про реформування державних і комунальних друкованих масових засобів масової інформації. На території району нема великої кількості друкованих видань, як у інших районах, а є одне у нас – районна газета «Край», і вона має залишитися у громаді. Враховуючи редакційну політику, можна передбачити і згодом пересвідчитися, як газета скотиться до рівня бульварної преси, будуть робитися різного роду нікому не потрібні чвари, незрозумілі звинувачення. На зауваження щодо змісту статей та матеріалів у газеті буде один тільки коментар. Редакція за зміст і достовірність матеріалу відповідальності не несе. Отже, у ці всі дії ми розцінюємо як дереман майна і власності майбутньої громади. Газета завжди мала можливість висловлюватися людям і давала можливість висловлюватися людям різних політичних поглядів. Багато виливалося в бруду в ній, ніхто не переслідував ні редактора, ні колектив нашої районної газети. Саме завдяки видатному теперішньому редактору занепав та вдруге розвалився районний осередок Народного руху України. Будучи депутатом міської ради трьох скликань, редактор відповідно до законів привласнив собі дитячий садок та тепер вже, як бачимо, районну газету. Питання до депутатів міської ради. А де ви є? Принагідно нагадуємо, що Майдан стояв також і за деолігархізацію. Що ми маємо станом на сьогодні? Телеканали та друковані масові засоби, засоби масової інформації скуплені олігархами та обслуговують інтереси олігархів або групи осіб, у яких головний інтерес – сіяти чвари, ненависть серед людей. За принципом «розділяй і володарюй», щоб спритніше було ограбовувати всіх людей. В черговому номері, ну ніби на той час, районної газети «Край», вкотре висвітлено заангажовано однобоке питання чергової приватизації районної газети «Край», тобто приховано правдиву інформацію та спотворено з руки депутатів районної ради. На таке, на наше глибоке переконання, районна газета має бути власністю Городенківської громади, а не служіння одній людині чи групі осіб. Умови, які передбачені у вище згаданому законі, є, м'яко кажучи, грабіжницькими для громади. Орендна ціна, безкоштовна передача всієї оргтехніки.
Я перепрошую, шановний голово, я можу вийти на секундочку, будь ласка?
Ніхто не забороняє утворювати нове видання, а у нашому випадку газета «Край» належить громаді. Звертаємося до вас, шановних депутатів, врахувати усі ці умови, які виникли з редакцією газети, та пропонуємо надіслати пропозицію до Кабінету міністрів України, Голови Верховної Ради України щодо внесення змін чи доповнень до законів України про друковані масові засоби інформації та про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації, про потребу у громадському обговоренні даного питання та такий текст.
Розділили загрозливі
Якщо в районі функціонувала газета, яка забезпечувалася фінансово та не буде бюджетним тягарем для майбутніх громад, залишити її відповідно у новоутворених громадах.
Громада це хто, ні?
Відповідно до вищезгаданого просимо підтримати наше звернення. Враховуючи недоброзичливе відношення до Конгресу українських націоналістів, що підтверджується серією нападів, газетними статтями, практичне знищення руху в нашому районі, виховання дітей в дитячому садочку «Бузкове гніздо», підминання газети «Край» під себе, висловлюємо Терлецькому Ігорю Ярославовичу недовіру.
О.
Закликаємо Городенківську громаду не довіряти долю тим, хто не любить себе, хто любить себе в Україні, а нас ненавидить.
Угу.
Ось таке
Патріот.
Таке наше
Підпис є?
Справжні патріоти.
звернення.
Хто
Значить,
А хто
підписав?
Чисто в інформаційному плані.
підписав? Хто підписав?
Підпис є?
Підпис.
Підпис є підпис?
е, так.
Повний правий. Сказав, що інформаційний.
Це є витяг з протоколу.
Резолюція до протоколу номер три спільного засідання Об'єднання національно-патріотичних партій громадської організації «Правиця» та Політради РО Конгресу українських націоналістів.
Все зрозуміло.
Видно, що є резолюція, протокол і так далі. А це е, так,
Справжні націоналісти.
Так.
це що взяти до
Патріоти.
Є ще сепаратист.
відома чи до розгляду, що ми маємо
Це взяти до
Є ще сепаратист.
робити?
відома тут що?
Ну,
Пропонують просто, що прийняти до відома.
Е, скажімо так, оскільки це вже пройшло тільки скільки часу від квітня місяця, так? Вже, скажімо так, що поїзд вже поїхав.
Ясно. Ясно. Ну, е-
Е, логіка була яка? Городенківщина має тільки одну газету. Всі інші райони мають дві, три та більше газет, видань, друкованих, масової інформації.
то створіть собі. Створіть собі.
І оскільки майбутня громада Городенківська, яка буде формуватися безпосередньо з міста Городенки та кількох навколишніх сіл, які захочуть включитися в цю громаду, так?
Створіть собі. Готове не хапайте.
Мали, мали би мати
Це, це не базар, ні, не сесія,
я вас дуже
Чи
перепрошую.
прошу, бо
говорили?
мали би мати свій також засіб масової інформації, щоб висвітлювати думки всіх,
попросимо, ну, не можна. Ви ставите слухайте
Зараз відправили.
всіх е, депутатів чи міської ради, чи районної ради, чи тоді, тодішніх депутатів, які будуть у громаді, так?
Так.
Представниками цієї громади. І все.
Добре, пане Богдане, дякую. Е, пан Богдан Дружкін практично тут прибув як депутат районної ради
Чого схопилися Конгрес українських націоналістів? Та не можна.
Це для інформації.
і як... Е, так, просто подав інформацію.
Я перед виступом говорив.
Все, добре.
Для інформації.
Я вам дякую від імені депутатського корпусу міста і депутати міста у нас є мудрі, гідні, достойні.
Дякую вам за те, що вислухали. До побачення. Всього найкращого.
Все, дякую вам.
Що?
Так.
Давай на сайт, що?
Товариство, продовжуємо роботу нашу. Що, які ще є...